Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чого нам не вистачає до перемоги? Що нам не вистачає, щоб вигнати остаточно окупанта із української землі?
Ну, я гадаю, що основна ідея і мотивація, вона, в принципі, присутня, та? Це, перш за все, ідея побудови великої держави. А те, що нам не вистачає в цій війні, відверто кажучи, тому що це воно так є, це війна, яка є зараз на новій стадії історичного розвитку локального характеру, нам не вистачає, перш за все, політичної волі нашої влади. А якби, скажімо, наш президент або той самий міністр оборони мав стальні яйця і зрозумів, що він веде війну проти, ну, насправді серйозного агресора, то він мав ставити на ваги не бабло, яке їм, мабуть, дають, або яке вони зараз заробляють, в той час, як насправді дуже багато людей відданих і людей честі, ну, тут залишаються на сході, гинуть, та їхні родини залишаються без своїх опікучів, той, хто ним опікується. От. І ще не вистачає для повної перемоги, це, мабуть, якісної насправді підтримки Європи, а не якоїсь там, скажімо, такої характеру звітного чи, можливо, там просто усного, та, що ось ми вас підтримуємо, ми вводимо санкції і тому подібне. На мою думку, потрібно насправді було надати державі Україна, перш за все, зброю, от, і технічне, мабуть, оснащення, аби ми могли врівняти свої сили, ну, з силами свого окупанта. І однозначно тоді став би пріоритет не те, що чого нам не вистачає, а коли ми зможемо насправді просунути кажуть, ворога вглиб його країни. Це як на мою думку.
Як ти вважаєш, чого не вистачає бійцям безпосередньо на передовій у Пісках, наприклад?
Ну, зараз стикнулися з проблемою, в першу чергу, це боєприпаси. Селище Піски утримують добровольці, бійці різних формувань добровольчих. І знаєте, як кажуть, боєприпаси, вони не вічні, от, і є в них потреба. Потреба, це в першу чергу в них. Ну, мабуть, ще потреба є в тому, аби, як кажуть, нас не забували, бо інколи таке відбувається, що добровольці насправді списують з рахунків, вважають, що от вони свою місію виконають і все, достатньо з них. Тому що добровольці — це не лише люди, скажімо, там, справжні професійні вбивці там, чи <laughs> карателі, як називають нас безпосередньо. Це люди різних соціальних нашарувань, люди різних професій. Вони після війни однозначно мають знайти своє місце в мирній українській державі. Тому що це можуть бути інженери, це можуть бути лікарі, це можуть бути викладачі і так далі. І тому, ясна річ, що повернувшись назад, ми маємо відчувати потребу впевненості в тому, що ми потрібні були не тільки тут на фронті, а відповідно розбудові своєї держави.
А чого тобі не вистачає особисто?
Мені особисто не вистачає насправді тут інтернету, <laughs> аби можна було аналізувати, що відбувається в країні, відповідно моніторити ситуацію і безпосередньо по фронтовій зоні, адже ми знаходимося в Пісках, а фронтова зона насправді має розкиданий характер, тому для нас це важливо.
А сумуєш за чимось або за кимось?
Та сумую мабуть, за тою справою, якою насправді займався в цивільному форматі. Ну, та я за фахом <laughs> вчитель історії. Насправді, коли зустрічаюся з дітьми, я відчуваю свою власну потребу, коли готувався до того, або якось готувати нове молоде покоління, правильно його виховувати. Виховувати в стилі не лише там ура патріотів, а щоб люди вчилися аналізувати і думати. Це єдиний мінус нашого суспільства, який зараз просто не ставлять на ваги те, що ми боремося не лише проти держави Росія, а це взагалі світоглядова боротьба, можна сказати, старої цивілізованої Європи проти Дикої Азії.